Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. І я в цьому відео хочу поділитися з вами своїми враженнями від виставки ICEF, яку я нещодавно відвідала в Берліні на початку листопада двадцять п'ятого року, і тими стипендіями, знижками, які я обіцяла, про які я обіцяла вам розповісти, кому буде цікаво, що ми маємо на осінь двадцять шостого року, на період двадцять шість двадцять сім, на вступну кампанію і далі. Про атмосферу цієї виставки і чому це важливо. ICEF – величезна виставка, де збирається платформа, де збираються освітяни, які представляють навчальні заклади, школи, мовні школи, там, середню освіту, університети. Збираються провайдери, які надають сервіси міжнародним студентам. Наприклад, провайдери із проживання, да, хто займається гуртожитками різними, да, або різними варіантами проживання, провайдери по страхуванню, по фінансовим якимось послугам, опікуни. І збираються агенти з різних куточків світу. Це платформа, це можливість, цей час, період, десь дні три триває цей захід. Це можливість поспілкуватися як з провайдерами освітніх послуг, так і з своїми колегами-агентами з інших країн, обмінятися досвідом, зрозуміти тренди, зрозуміти, в якому напрямку рухається освіта, зрозуміти, які програми, як що змінюються, пройти семінари, навчання, знову-таки отримати статистику, отримати якусь аналітику від аналітичних агенцій, які досліджують ринок освіти. Цікаво і корисно, тому що вся ця інформація загалом, вона потім в голові кожного окремо взятого агента, скажімо так, якимось чином викристалізовується, і стратегія, яким чином ми вам пропонуємо програми або реагуємо на ваші запити, вона так само корелюється завдяки таким от виставкам, де фактично ми звіряємо свої годинники і як компас підкручуємо, розуміємо напрямок, куди рухаємося. Виставка величезна, компанія «Mudra», агенція, яка акредитована ICEF. В ICEF є таке поняття, як Trusted Agency, тобто агенція, якій можна довіряти. Для нас це важливо. Ми приїжджаємо на ці заходи для того, щоб знову-таки пройти певний свій комплаєнс, відповідність стандартам цієї індустрії як агенція. Я рада, що ми щороку підтверджуємо своєю участю і попередніми процедурами, які завжди лишаються поза кадром, підтверджуємо те, що ми дотримуємося і етичних принципів, бізнес-процесів, і своєї кваліфікації в сфері експертизи. І її постійно підвищуємо, покращуємо. Тому це про ICEF. Окремо зазначу, що до України серед провайдерів і агенцій Дуже великий інтерес. Люди розпитують, як це так ми тримаємося на четвертий рік війни. Українцями захоплюються, люди щиро цікавляться, що в нас відбувається, і висловлюють свою підтримку, подяку. Трохи прикро було в цьому році зустріти росіян на виставці. Прикро, тому що я знаю росіян ще з до повномасштабного вторгнення, перед тим, як багато міжнародних організацій почали блокувати участь росіян в тих чи інших заходах. ICEF, до речі, з двадцять другого року підтримав таку, навіть, навіть трішки раніше підтримав таку ініціативу і не допускає російських агентів до участі в виставці, але так само, як і в міжнародному спорті, скажімо, нейтральні спортсмени, тільки вони тут називають, носять статус міжнародних, international, такі всякі представники, але добре, що вони криються, ховаються, вони не визнають, що вони росіяни, вони соромляться того. Можливо, не соромляться, але в усякому разі суспільство їх все одно коригує. Попри все, мені дуже імпонує позиція ICEF про те, що вони не підтримують жодним чином російську агресію, вони не підтримують громадян Росії, які так чи інакше стоять десь на позиціях Росії. Ніхто не буде робити факт-чекінг, да? Просто паспорт громадянина Росії – це вже підстава до санкцій, до того, щоб тебе на таких виставках вважали персоною нон-грата. На відміну від інших організаторів виставок, я не буду називати ім'я тут, але в цьому році були певні і неприємні відкриття, які не стосуються ICEF, на іншій виставці були масово допущені росіяни, що дуже і дуже прикро. От, але життя, буття воно таке, це не привід опускати руки, це привід просто ще краще працювати, ще краще інтегруватися в міжнародну спільноту, створювати нові зв'язки, привозити нових провайдерів, програми, показувати їх вам, пропонувати, розширювати ваші горизонти, наші горизонти, бо освіта – це про майбутнє, це про тих людей, які попри різні всілякі обставини, об'єктивні, суб'єктивні, рухаються вперед, намагаються досягнути більшого, намагаються змінити себе і світ навколо себе так, щоб цей наш світ був і безпечніший для кожного з нас, і кращий для кожного з нас в окремості, і для всіх нас разом взятих. І тепер про стипендії. Почну з середньої освіти. На сьогоднішній день маємо три школи, які готові для українців робити гарні стипендії. Ми говоримо про те, що в цьому році підтвердили грант з минулого року у розмірі до сорока відсотків знижки від вартості навчання Ipswich High School. У нас там навчається зараз студент, отримав стипендію і в цьому році навчається за стипендією на програмі A-Level. Це стипендія для студентів чотирнадцять плюс, Загалом вартість навчання, проживання, харчування бордингового з урахуванням стипендії буде в районі тридцяти чотирьох — тридцяти шести тисяч фунтів стерлінгів за рік. Ви можете сказати, що ох, сума і так далі. Так, нагадаю, що Велика Британія, через те, що вони кожного року піднімають ціни, це один, скажімо так, чинник цінотворення. Плюс із січня двадцять п'ятого року вони ввели податок на додану вартість, так званий V A T, двадцять відсотків. Тобто це загалом значно, суттєво збільшило вартість навчання в британських школах як таких. В цілому ми Британію розглядаємо, якщо ми говоримо про програми для студентів віком чотирнадцять плюс, це п'ятдесят і більше, да, п'ятдесят-сімдесят тисяч фунтів стерлінгів на рік. Тому коли я кажу, що зі стипендією у нас виходить тридцять шість тисяч, це дуже здорово. Це реально дуже здорово. Друга школа – це Lucton School. Для студентів віком дев'ять вісімнадцять років, зверніть увагу, таких шкіл в Британії одиниці, де ви можете зарахувати дитину в пансіон з проживанням на кампусі, не в родині, не з вами, як з мамою, наприклад. Їх дуже небагато. Зазвичай Британія приймає з чотирнадцяти років, Lucton School приймає з дев'яти років в пансіон. Вони дають вже з січня двадцять шостого року, тобто для тих студентів, сімей, які би хотіли спробувати навчання в Британії, ще не їхати, можливо, але вже спробувати триместр чи там, не знаю, якийсь менший період, то ви можете почати, і там стипендія в розмірі тридцять сорок відсотків, в залежності від академічних показників студента, вона гарантується в тому числі на такі короткотермінові програми занурення і на довгострокову програму, на академічну програму в тому числі. Загалом це тридцять-сорок відсотків знижка на плату з навчання, і в цілому воно виходить, що від тридцяти тисяч фунтів стерлінгів, тому що ми говоримо про програми з дев'яти років, а не з чотирнадцяти, може коштувати навчання за рік, включно з податками і так далі. Тобто більше нічого не треба платити. Дві школи у нас, я щойно вам назвала, це Велика Британія, Ipswich High School і Lucton School. І третя школа знаходиться в Сполучених Штатах Америки, штат Коннектикут, це Bridgeport Academy. У дев'ятнадцятому році я була в цій школі, я бачила цю школу, вони знаходяться біля університету Бріджпортського. Вони дають для українців п'ятдесят відсотків від вартості навчання, що загалом навчання, проживання, харчування складає бюджет двадцять дев'ять тисяч доларів США за рік. Теж дуже гарна стипендія з огляду на те, що вартість навчання в школах, пансіонах Сполучених Штатів Америки загалом, можна сказати, там від десь шістдесяти тисяч доларів США за рік.
Отже, Ipswich High School – стипендія грантова до сорока відсотків від вартості навчання, Lucton School – стипендія тридцять сорок відсотків від вартості навчання, Bridgeport Academy – п'ятдесят відсотків від вартості навчання. Що потрібно для того, щоб отримати цю стипендію? Ви звертаєтесь в компанію Mudra. Ми попередньо оцінюємо шанси на вступ, шанси на отримання цієї стипендії, зв'язуємося з нашим провайдером, говоримо, знову-таки, попередньо, що маємо такого студента, оскільки це всі партнерські навчальні заклади, ми про, ми про шанси вам кажемо одразу фактично. Тобто, якщо вас влаштовують умови, що це може бути за стипендії і так далі, ми тоді збираємо документи, робимо договір, подаємо документи, ви підтверджуєте, оплачуєте депозит в призначений вам термін, передплату за навчання і завершуємо процедуру зарахування проживання, ви їдете на навчання. Щодо вимог по рівню англійської мови. Для дев'яти років англійська може бути на рівні А два. Для дітей чотирнадцять плюс англійська повинна бути на рівні Б один, Б два. Для дітей шістнадцять плюс англійська має бути на рівні Б два. Тому, відповідно, якщо у вашої дитини, у вас такий рівень англійської мови вже на сьогоднішній день присутній, є бажання навчатися за кордоном, ми до ваших послуг будемо раді співпраці. Переходимо до вищої освіти. В Європі маємо три місця зі стовідсотковим покриттям, тобто сто відсотків стипендія або безкоштовне навчання для трьох студентів, які мають такі академічні показники і згодні виступати амбасадором, тобто представником університету в цей рік навчання. До п'ятнадцятого грудня у нас конкурс. Повторюю, тут ключове слово не тільки п'ятнадцяте грудня, а конкурс. Тому хто хоче спробувати свої сили, вдачу в цьому конкурсі, звертайтеся, зв'язуйтеся з нами, будемо подавати ваші документи. І оголошення переможців буде п'ятнадцятого січня. Тобто з п'ятнадцятого січня будемо розуміти, пройшли ви на конкурс чи не пройшли. Я думаю, що шанс спробувати себе для тих, хто хоче навчатися в Чехії, тобто це курси мовної професійної підготовки при Карловому університеті. Хто хоче навчатися в Чехії, можна спробувати. Я вам зичу успіхів. Вартість навчання на курсах мовної професійної підготовки в цьому році, вірніше, з дві тисячі двадцять шостого року з осені сім тисяч євро. Тому я думаю, що сто відсотків стипендія – це хороша інвестиція в ваше навчання за кордоном. Ще один провайдер, який підтвердив нам стипендію для українців у розмірі шість тисяч євро з будь-якої програми навчання, на яку ви заходите в університет в Нідерландах з назвою Wittenborg University, будь-який студент отримує з українським громадянством отримує шість тисяч євро стипендії. Що це означає для вас в цифрах?
Вартість програми одинадцять тисяч вісімсот за рік, за рік, мінус шість тисяч. Ви можете навчатися в Нідерландах, у Віттенборг університеті за п'ять тисяч вісімсот євро за рік. Треба наголосити, що в Віттенборг університеті шість інтейків. Тобто почати навчання можна шість разів за рік фактично. Вступ до Віттенборга вам потрібно, щоб у вас англійська була шість крапка нуль. Може бути трішки менше. Якщо буде трішки менше, ми тоді подивимося, зв'язуємося, яким чином ви готуєтесь і так далі. Але в цілому орієнтуйтеся, що це шість нуль, атестат про середню освіту. Зараз ті одинадцятикласники, які ще не мають, звісно, що атестату про середню освіту, нам потрібні будуть документи за дев'ятий клас, свідоцтво про неповну середню освіту, виписка оцінок за десятий клас. І хто буде поступати, подавати документи вже після Нового року, з другого семестру, виписка оцінок за перший семестр одинадцятого класу. Власне кажучи, це основні документи, які потрібні для того, щоб зарезервувати за собою місце з такою стипендією і далі собі спокійно вже готуватися, дотягувати свої компетенції, в тому числі з англійської мови, якщо в цьому є потреба, і вже готуватися до навчання з осені. Ще один навчальний заклад, який підтвердив нам свою стипендію для українців, п'ятдесят відсотків від вартості навчання, це джі бі ес, бізнес-школа на Мальті для тих студентів, які хочуть вивчати інформаційні технології, комп'ютер. Вартість навчання за рік з урахуванням стипендії становить три тисячі євро на Мальті. Тому, хто любить море, любить сонце, хоче вчитися ай ті, Computer Sciences, будь ласка, ласкаво просимо на Мальту, до нас звертайтеся знову-таки і займаємося далі зарахуванням. І ще один провайдер, який нам підтвердив наш партнер ю і University з основним локацією в Німеччині з двома кампусами. І в цьому році відкрив кампус в Арабських Еміратах. Так само підтверджують для українців можливість отримати стипендію до сорока відсотків від вартості навчання. Тобто програма може вам обійтися до восьми тисяч євро за рік. І переносимося через океан, Сполучені Штати Америки. По-перше, хочу нагадати, і я на ай ес еф, до речі, зустрічалася з нашим провайдером Franklin College зі штату Індіана, який для українців має стипендію в розмірі тридцять тисяч доларів США. На сьогоднішній день двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять доларів коштує грантова програма, яка фіксує таку вартість навчання на кожен рік навчання студента на кампусі. Саме головне, що в цю вартість навчання входить навчання, проживання, І дворазове харчування. Тобто, фактично, це така сума не просто за tuition fee, не просто за навчання, а по суті за в тому числі побутові витрати. Ну, звісно, без ваших якихось особистих витрат, які йдуть окремим бюджетом, не стосуються цього бюджету. Ще один провайдер – Шиллер університет в штаті Флорида, в місті Тампа-Бей. Для українців мають стипендію п'ятдесят відсотків. Вартість навчання складає вісім тисяч п'ятсот доларів Сполучених Штатів Америки за рік. Реально дуже така потішна, приємна цифра, як для Сполучених Штатів Америки. Кому хочеться навчатися знову-таки там у Флориді, в Сполучених Штатах, то звертайтеся до нас. Хто хоче навчатися в Сполучених Штатах, не в Флориді, то теж звертайтеся до нас. І з нових партнерів, з ким ми домовилися про співпрацю, в кого дуже цікаві умови, і я вважаю, це унікальна можливість для українців, які розглядають Сполучені Штати Америки, розглядають штат Іллінойс, розглядають навчання проживання саме в Чикаго, де величезна просто діаспора українська. У нас з'явився партнер, називається Moraine Valley Community College, який готовий на індивідуальній основі, звісно, що, тобто це не є прям таке, що з українським паспортом вам фіксована якась там стипендія, знижка, але вони готові в тому числі розглядати стипендії для українців, звісно, чекають ваші документи для початку, і ми тоді зможемо вже домовлятися, торгуватися про вашу стипендію з ними. Тому, кого цікавить саме Чикаго, то це гарна нагода повчитися два роки в Moraine Valley Community College, підготуватися до бакалаврату, і тут саме головне, вишенька на торті. Вони мають матрикуляційні угоди, цей коледж, з реально рейтинговими університетами, які входять не просто там, скажімо, рейтингові, там, не знаю, топ сто, хоча це теж дуже круто. Вони, вони мають співпрацю із топ двадцять Америки університетів. Тому звертайтеся до нас і будемо допомагати вам зараховуватися. Якщо інформація була корисною, цікавою, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте в соцмережі, на сайт, звертайтеся, саме головне, за консультацією, за пошуком, підбором програм. Якщо вам потрібний повноцінний супровід від етапу пошуку, підбору програм, страхування, підбір проживання, бронювання, віза і відправлення, початок навчання в університеті, чи то в школі, чи взагалі супровід навчання студента в школі для дітей по середній освіті. Звертайтеся в компанію «Мудра», будемо раді співпраці і будемо раді зробити так, щоб цей шлях для вас був приємним на шляху до своєї мрії, до своїх цілей.